Без світла у Шосткинській громаді перебуває понад три тисячі родин. Відновити роботу системи повністю наразі неможливо. Ви дивитесь новини на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини всіх десяти громад Шосткинського району. Вперше з часу масованої атаки на Шостку четвертого жовтня міський голова Микола Нога назвав орієнтовну кількість абонентів, знеструмлених через російські удари. Зробив він це в ефірі програми «Суспільне студія». За даними міського голови райцентру, понад три тисячі домогосподарств залишаються без електропостачання, а частину зруйнованих об'єктів наразі неможливо відновити. За його словами, попри складну ситуацію, енергетики з різних регіонів допомагають місцевим фахівцям у відновленні електропостачання. Медичні заклади та системи водозабезпечення нині працюють на резервних генераторах. Тиждень у Глухові не вивозили відходи з контейнерів біля будинків. Переповнені баки, розкидані пакети та зграї птахів стали звичним пейзажем для більшості дворів. В управлінні Ж К Г пояснюють, техніка підрядника зламалася і саме це спричинило затримку. Чому проблема затягнулася та коли місто нарешті очистять від сміття – далі в сюжеті. У Глухові мешканці кількох районів скаржаться, що вже тиждень не вивозять сміття з контейнерів біля їхніх будинків. Баки переповнені, довкола них купа пакетів, а неприємний запах поширюється на весь двір.
Оно же разлетается, птицы растягивают, н- нехорошо. Приезжали, он мусор вывезли, ж, нету, в мусорках пусто, нету. Я сейчас мусор выносила. А то лежит он, что-то никто не вывозит.
В управлінні житлово-комунального господарства пояснюють, затримка сталася, бо зламався сміттєвоз у підрядника, який відповідає за вивіз відходів.
Дійсно, на тому тижні склалася така ситуація, що у перевізника зламалася та автівка, сміттєвоз, яким вивозилося сміття, і е, вимушено він став на ремонт. Близько двох днів не вивозилось сміття. Наразі вже знайшли іншу машину, вивозить іншою машиною. Також вручну дуже багато забирають, але з тією кількістю сміття, яка в нас складається, не впораються вони так швидко, як воно це сміття зібралось. Наразі вже більшість контейнерних баків в нас чисті, ще декілька залишилось місць, які за ближайші найближчі пару днів наведуть лад.
Люди, що мешкають у густонаселеному житловому кварталі, кажуть, що переповнені контейнери – звична картина. У дворі, де живе пан Анатолій, лише три баки на вісім багатоповерхівок. Проте чоловік зазначає, що розуміє, техніка може ламатися. Головне, щоб зараз сміття знову почали вивозити.
Воно, е, я ж не знаю, яка система. Раз поламалось, ремонт, не вправляється.
Так поламалась, да, ця машина?
Це ж, ну да, може поламалося. А що жа- жалуватися? Це ж е, машина. Це, це, це та саме, їде, поламалась лисапета і все. Так це лисапета, а це ж машина.
Анастасія Третяк розповідає, що надавач послуг із вивезення відходів насамперед намагався забирати сміття житлового сектору. Цим у місті займається Зеленбуд. Редакція звернулася за коментарем до директора підприємства, але роз'яснити ситуацію він відмовився.
Якщо ми беремо за цю ситуацію, яка склалась в центрі тут міста, то там контейнери приватних підприємців. В першу чергу перевізник прибирав у населення, те, що от у нас під будинками, да, сміттєві баки. А приватний сектор прибирається вже там у підприємців, мається на увазі. Просто що туди люди також у нас носять сміття, то вже інше питання.
Раніше сміття утилізувала приватна компанія, однак після змін у законодавстві ці повноваження передали комунальному підприємству. Троє людей опинилися в лікарні після зіткнення двох автомобілів поблизу села Усок у суботу вранці. Як попередньо встановили правоохоронці, тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Рено», об'їжджаючи припаркований на узбіччі автобус, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем «Хонда» під керуванням п'ятдесятичотирирічного чоловіка. В результаті Д Т П водій «Рено» та двоє пасажирів, тридцятивосьмирічна жінка та сорокасемирічний чоловік, отримали травми середнього ступеня тяжкості та були шпиталізовані. Водієві «Хонда» медики надали допомогу на місці події. сімдесятитрьохрічну мешканку Чуйківки евакуювали поліцейські. Село розташоване всього за п'ять кілометрів від кордону з Росією і перебуває під постійними обстрілами. Як повідомили в обласній поліції, до правоохоронців звернувся син жінки. Він тривалий час не міг із нею зв'язатися. Самостійно виїхати з небезпечної території вона не могла. Рік тому, десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, російські війська атакували прикордонне село Княжичі на Сумщині. Під час артобстрілу загинув чоловік. Ще одна жінка отримала тяжкі поранення. Снаряд розірвався просто біля двору родини Білецьких.
До мене, ну, як сказати, мой сородич. Прийшов він у мене у хаті, я дивився телевізор. Он каже: "Ну, сейчас я скачаю кіно собі на телефон і пойду додому". А я сиджу в хату, він тільки вийшов, і тут бабах, я вискочив, а он вже лежить, хрипі, хрипить. І чую, жінка хрипить, кричить. Та, та біг туди. Тут сюди вернувся, цей вже умер.
От, бачите, це
Тут решета сделали.
проскакує навсквозь. Ну що це таке? Я чув второй постріл. Я побежал було друга и побежал в подвал. Второй постріл позвенел, и сразу там у нас трансформатор попало, провода побивало, и окна у людей, и этот. И я бежу, я почул крики. Прибегаю, а тут вот таке вот, ну, соседка моя лежить, кричить, вся раз это крови, и тут лежит Анатолий. Эта семья приехала пятого сентября две тысячи двадцать третьего года из Избуды як переселенці. Їх там почали обстрілювати, їм дали тут захист. Взяли домівку, тут все вони, ну, Усе, ну як сказати, все в їх було, все заготовляли дрова, все, м, жили як повноцінна сім'я. Анатолій вообще хороший очень чоловік був. Як не попросиш, не алкаш, не это, он всегда помогав, це, это, даже от так іде, бачиш, що десь окошко там розбито, это, давайте вам допоможу. Ну, і йому теж, к йому люди теж обращалися, як к хорошому чоловіку.
Доброго дня. Телебачення, не розкажете, що у вас вчора було?
І сьогодні було.
Сьогодні? Оце тільки що, да? Ага.
Годи- Годину десь назад он на городі прилетів прильот. Вон, пленка натягнута, середині окна побиті, все, середині пос- посуд, усе. Стінка, все, короче, змішане, змішане. Вон є такі, позаходили осколки. Не, не, не розвивайтеся, проходьте.
Я тут постою. Ага.
Дивіться. Вон стекла все повисипано. Вон осколки. Не дають життя.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.